Ось я приїхав на річку. О, річка тече. Все добре. Зараз будемо, значить, занурятися туди у річку. Як завжди, у неділю. Це такий щотижневий ритуал. Не так, звісно, все це робиться, як сьогодні. Ага. Знову повідомлення, телефон розриває, обливаюся, то я е, зазвичай кожного дня і без, без перерви. Да? Вже не пам'ятаю, який день, то треба глянути, там у мене є е, е, спеціальний застосунок, програма, яка вона рахує мені ці дні. Зараз я встановлю камеру, я так розумію, що воно тут можна іншу камеру. О, о, друзі. Поки дивіться на річку, я поки що. Е, ага. Воно так може тільки, да? Отак тільки може. Сказало, що тільки так буде знімати. Ну ладно, добре. Знімай тоді отак. Друзі. Так. Думаю, що буде мене видно. Значить, тут камиші, тут знову камиші, а оце між камишами. Між камишами десь зараз молодий дід буде виходити. Так, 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 так. Добре. Беру. Привіт. Ти на каналі Молодий Дід. Одразу підпишись, постав лайк, як то кажуть, авансом, розумієш? Якщо не сподобається, потім передумаєш. Ну ладно. А, так, підтримуємо З С У, підтримуємо Україну, підтримуємо молодого діда. Давай. І так, десь тут були ще. Так, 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 так. Ага. Напевно, що я забувся, да? Забувся взяти. Зараз гляну. Угу, угу. Ну, добре. Добре. Так. Бачиш, ото ж воно так завжди, як торопишся. Забувся взяти тапки. Ну нічого. Так, скупаємося без тапок. Так.
Так. Так, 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 так. Так, так, що там, хтось дивиться взагалі чи ні? Зараз подивлюся. Якісь... О, десь якісь даже коментарі є, так? Ні? Угу. Ну, добре. Добре, люди. Потім, потім це все я подивлюсь. Пізніше. Пізніше перегляну, почитаю ваші коментарі і дам свої відповіді. Так, добре. Я навіть, бачиш, тут якусь шпаргалку собі готовив. Так, ну що там, значить, привітатися треба було. Так мене видно, да? Ну добре. Так, ну добре. Значить, що там? Готуюсь психологічно. Написано, що я готуюсь психологічно, роблю якісь вправи. Ну, можна і зробити якісь вправи. Зранку то я дійсно я або на пробіжку біжу, ну або зарядку якусь таку роблю. О. Ну а коли купаюсь, не завжди роблю якісь вправи. Але як написав у сценарії, що шпаргалку таку, то треба зробити вправи, да? Ну і в річці там щось вам треба крикнути буде, да? Що сила волі сильніша, ніж, ніж холодна вода. Ну то добре. Люди, дивіться, як це робиться. Значить, думаю, що буде видно. Можливо, можливо, треба ближче трохи поставити, не знаю. Ну давай так. Отак зробимо, да? Да. Все. Пішов, значить, я. Добре. От сюди зразу положу полотенце собі. Фух. Поїхали. А! Друзі, сьогодні останній день осені, завтра вже зима. І тому ми купаємося у річці, як завжди, у неділю. Опа!
О! Хорошо! А! Водичка гарна. Тіло зразу о, покрасніло. Фу. Але дисципліна. Тримаємо, друже. Дисципліну, тримаємо силу волі. Загартовуємося. Як завжди, три рази треба. Отак. Ще раз пропливуся. Ха-ха! Давай там уже став лайк. Фух. Став лайки давай. Фух. Підписуйся. Поширюй це відео серед своїх друзів, якщо ти підтримуєш здоровий спосіб життя. Що я можу сказати вам, друзі мої? Тут навіть написав собі у шпаргалки. Фух. Бо я вже все забувся, поки занурився. Значить, підсумок. А, підсумок, ну отакий, розумієш? Значить, це не просто купання, це ритуал, типа, е, тіла і духа. Ну і по поводу е, дискомфорту, да, там я все вже сам дописував. Е, колись я почув цю фразу, з вашого дозволу я трохи, трохи накину полотенечко на себе. О. Отак. О. Значить, зараз обітрусь трошки. Колись почув таку фразу, що комфорт руйнує, знищує ваші мрії. От. І тому для мене комфортний такий дискомфорт. От. Для того, аби досягати своїх цілей, друже, своїх мрій, свою мету, то треба, треба щось робити таке в своєму житті, чого ти раніше не робив.
От я, наприклад, не робив такого раніше. А потім один раз якось пішов, скупався на водохреща. І ти знаєш, мені сподобалося. Потім був перерив якийсь там. А оце бачиш, з двадцять четвертого року загартовуюсь, кожен день обливаюсь два відра холодної води. О. Ну добре, друзі, треба буде помити ноги. Як то кажуть, мийте ноги і лягайте спати, да? Але ні, я поїду ще у справах. Є задачі, які треба виконувати і так далі. Але добре, дякую Богу, що вдалося е, зняти цей стрім, бо я те коротке відео виложив, думаю, люди прийдуть, е, зберуть, дивитися на молодого діда, а, а він не прийшов на стрім. Ну то добре, що все, все вийшло, все вийшло. Став лайк, е, підписуйся на канал, буде дуже багато е, е, різних відео тут.